Привітуліки, привітуліки, доброго раночку. Четверг, дев'яте травня. Знаєте, якось так чи дивно, чи, чи, чи незрозуміло. Раніше скільки, як то кажуть, росли, жили все дитинство, всю молодість. В цей день святкували перемогу. А зараз, а зараз, скільки себе пам'ятаю, завжди були травневі свята. Перше травень, потім дев'яте травня. Мені в дитинстві завжди <clears throat> бабуся розповідала про своє життя, про всі ці події. Завжди я з нею дивилася всі ті концерти, паради. В школі вчилися, і на паради ходили, і всюди ходили, і по телевізору дивилися. Немає зараз геть нічого, окрім, окрім того бедламу, який ці сусіди влаштували. От хто мені скаже, коли вже в нас буде новий, нова дата Дня перемоги? А? Де вона? Коли вона буде? Коли ми її нарешті дочекаємося, а? Вже так хочеться, так хочеться все це видихнути, так хочеться, щоб все це залишилося десь у минулому і почався новий етап. Да, хочеться, але, на жаль, не все так стається, як нам з вами хочеться, да? Добре, не будемо про негативне. Повертаємось до позитиву. Так, я швиденько, чому? Тому що Вова поїхав раніше на роботу сьогодні. Я на управі сама. Дівчат погодувала, подоїла, зерно їм висипала. Чуть не затоптали мене там. Зранку вже попрацювала трішки над сайтом, можна так сказати. Все вже, все вже крутиться, все вже робиться. Зараз працюємо над матеріалом по наповненню сайта. Тобто, да, це вже від мене залежить. Я повинна надати людям матеріали. Тобто на кожен товар фото, опис, ціна. Ой, і я вам скажу, це займає скільки часу і уваги. Вчора я опрацювала закваски Далтон повністю. Що я ще опрацювала? Спеції, е- ваги, градусник, ложку сито. Там таке, ну, от, отакі дрібнички. Зараз в планах е, по, звільнюся, бо мені ж треба з молоком розібратися. Звільнюся і почну опрацьовувати закваски лактоферм. Потім форми, килимки. Ну, коротше, там ще працювати і працювати, як то кажуть. Так, ось це сума, в яку ми входимо на сьогоднішній день. Да, до речі, у мене ще вчора під час розбирання відбулася аварія. Ось один, ось другий. Отак я прийняла товар, можна сказати. Не знаю, написала Варюші, я і так збиралась на суботу. Але чи доносю я їх до суботи тепер, щоб не повідламувати. Написала Варюші сьогодні вже, коли вона відповість, не знаю. Можливо, вона мене сьогодні або завтра кудись впихне. Ну, а якщо ні, то будемо ждати суботу. От. Так що це сума на сьогоднішній ранок. Сподіваюся, за сьогодні вона зміниться. Завчора вона кардинально змінилася. Е, я не очікувала, що Оля е, зі своїм чоловіком почнуть так активно працювати, чесно вам кажу. Ну, прямо вони все роблять для того, щоб це відбулося як можна найшвидше. Тому, тому знову буду сьогодні всюди додавати інформацію про це. Якщо ще хтось <laughs> не встиг нам допомогти, якщо ще хтось пройшов мимо, то, можливо, передумає і в нього з'явиться бажання нам допомогти. Боже, ох і горобці, ох і горобці, шакали якісь, а не горобці. У нас зійшло сонечко, ну чи всходе. Сьогодні начебто ясно, але дуже холодно і вітер.
Холодно і вітер. Так, все вам начебто розказала. Сьогодні більше, напевно, ну не знаю, буде відео більше чи не буде. Е, зрозумійте мене, будь ласка, правильно. І підтримайте, подивіться які-небудь там старенькі відео, не знаю, з якимось рецептом сиру або ще з чимось. Тому що, якщо я не надам людям цю, ну, ці матеріали, да, я, по-перше, і себе затримую, бо і в моїх же ж інтересах, щоб швидше цей сайт запрацював. Це раз. По-друге, я їх буду затримувати. Е, в них же ж то також, помімо мене, є робота. І мені не хочеться затримувати і якісь незручності доставляти людям, розумієте? От. Тому мені потрібно як можна найшвидше, що всі матеріали надати, щоб вони в них були. А ну, це дійсно займа багато часу. Кожну фотку окремо. Кожна фотка повинна бути на білому фоні. Її треба або зробити по новій, або переробити. Її потрібно е, ну, сфотографувати, опрацювати в додатку, а вже потім зберегти і вже до неї надати опис. А з заквасками це взагалі треш, тому що прописуємо і склад заквасок, а склад заквасок він же весь англійськими літерами. Боже, як ми вчора домен реєстрували, якби хто з вас бачив. Реєстрували, реєстрували, всі втрьох, як то кажуть. І все, і на фінішній прямій повинен прийти останній код. Нема. Картку перевірили, списання відбулося. Все, нема коду, хоч ти в застрель. Який варіант? Або чекати п'ять днів і по новій реєструвати, якщо його ніхто не забере, да? Або, тому що домен е, змогли знайти, так і буде прописано П Г МіМа. Або через Телеграм-бот вони пропонують. З сайта з цього не переходить. Не знаю, що в них там не так, але в той бот, в той Телеграм не переходить. Написала в службу техпідтримки. Вони мені пишуть, зайдіть у Телеграм в пошуковій строчці. Ні, вони спочатку ж пишуть, перейдіть у бот. Я говорю, ви пробували туди перейти? Перейдіть, воно не переходить.
От. Е, вони, ну тоді зайдіть в Телеграм, отам і отам натисніть, отуди введіть. Ну, коротше, знайшла я цей бот. А далі? Він весь на англійській. Він весь англійською мовою, розумієте? Ну, там старт, я розумію, що це треба натиснути або надрукувати. А далі? <laughs> Коротше кажучи, я вчора згадувала шкільну програму англійської мови. Я вчора і читала англійською. Ще й відповідати прийшлося. А відповідати, писати теж англійською потрібно. Боже, що то було? Коротше, напевно, від мого ламаного англійської, від моєї ламаної англійської мови <laughs> навіть телеграм-бот був в шоці. Але я отримала код. <laughs> І сміх, і гріх, як ото кажуть. Тому це дійсно займає дуже багато часу і втомлює. Плюс ще ж працюю в окулярах. Букви ті англійські. Кнопочки на цьому телефоні ті маленькі. Трішки не туди торкнешся, вже все. Уже не те написав, що треба. А склад заквасок весь оцім стрептококи, лактобациліуси, термофіли, лактікси, креморіси, леуконостоки. І все це прописувати англійськими літерами. Це дурдом, вірите? Ну нічого, нічого, я... Тим паче, що вчора молоко Вова просепарував. Мені, до речі, ще сьогодні потрібно вершки спастеризувати. Молоко вночі пропастери... Ой, просепарував. І, ну, сьогодні по-любому молока нема. Завтра, напевно, що теж варити не буду. Е, якраз і дам час на відновлення руки спини, хоча б трішки. І заодно, можливо ж таки, все-таки ми мрію втілимо в життя. Тому, я ж відео буде, оце, мабуть, одне. Ну, я не знаю, якщо буде щось таке, що, то буде, а ні, я обіцяти не буду. А до вас проханнячко, хто ще не підтримав нас, інформація є вся на екрані, куди ви можете зробити свій внесок, свій вклад. Розіграш обов'язково буде, обов'язково. Три призових місця.
Мінімальний подарунок – це головка сиру. Далі ви вибираєте самі. Хочете головку авторського сиру, вибираєте який. Не хочете головку, а хочете там, наприклад, трішки сулугуні, там е, декілька кульок белперчиків, да, ну, коротше, на цю суму, якщо вас не влаштовує взяти одну головку сиру, то на цю суму ви можете зробити собі, ну, наборчик, може масла вершкового комусь треба. Коротше кажучи, все для вас, тільки, <laughs> тільки підтримайте. Ой, все мої любі, все мої хороші. Я вас всіх цілую, обнімаю. Е, бажаю всім чудового настрою, гарного дня. Ну, а я побігла далі працювати над створенням своєї мрії і нашої з вами, нашого дітища. Я не знаю, як дітище буде українською. Знаєте, як то кажуть, це наше дітище. Так от і, так і це. Якщо все вийде, якщо нарешті сайт запрацює, це буде наше з вами дітище. Да, його потім потрібно буде, ну, <clears throat> подовжувати, проплачувати, там ті домени, хостинги. То вже таке. То вже десяте питання. Знаєте, початок, важ, важкий початок. От візьміть телефон, да, наприклад. Заплатити за телефон двісті п'ятдесят гривень у місяць, е, ну, мобільному оператору, це вже таке. А от купи той телефон за сім, за десять тисяч, да, за одинадцять, оце накладно. Так же ж і тут. Проплатити раз на рік за той домен чи за той хостинг, ну, то вже таке. А от створити його, запустити його, ось це де потребує і великих коштів, і зусиль. Я ж кажу, що я навіть, я хотіла на цьому тижні відзняти сулугуні, от саме, ну, нове відео з новою закваскою, все детально показати, розповісти. Але ні, я ж кажу, що якось воно так склалося. Якраз, я ж кажу, буде час і е, руці відновитись трішечки, відпочити. І, знаєте, все ж таки в пріоритеті, поки мені роблять це, поки нам допомагають, все ж таки в пріоритеті створити цей сайт. А сулугуні вже тоді будемо варити там на наступному тижні чи колись. Тому, хто має вільний час, той обов'язково піде передивиться, да, яке-небудь відео. Ви ж любите Марінку, правда?
Ви ж не кинете мене на произвол судьби. <laughs> Я ж повинна буду що-небудь хоч на мобільний зв'язок. Бляха, дорожає той зв'язок, ну його в пень. Я не поспіваю. Я, я... Тут тільки Водафон подорожчав, тут Київстар присилає, що вже нові розцінки. Це капець якийсь. За ним не втовпишся. Все. Бажаю чудового настрою, гарного дня, мирного, чистого неба над головою. Цілую, люблю, міцно обійняла. Гарного дня.